Беремо ліхтар, трошечки робимо, насищуємо приманку світлом. Кажуть, що ставрида це дуже любить. Дивіться. А? Дивіться, який комель вудлища. Дивіться. Так, народ, всім доброї ночі. Ви на каналі Fishing Hub. Сьогодні я вирішив після роботи трошечки половити ставридочку. На ось такий ось мікроджиг. Пелагічним, сьогодні буде пелагічний джиг. Комплект до восьми грамчиків, катушечка тисячка, шнурочок нуль нуль три. Пелагічним джигом буду облавлювати поверхностний, поверхностний слой води. Так. Це тут рибка була прямо у мене під ногами, а це бачу кудись, кудись вона поділась. Нічого, зараз ми її будемо, зараз ми її будемо шукати. Є, а, зійшла. Зійшла. Зійшла ставрідка. Зійшла рибонька, але нічого страшного. Є, ах, зійшла знову. Ти глянь, що робиться. Дві, два сходи на одній проводці. А це все чому? Тому що в мене був розслаб... сильно затягнутий фрикціон. Так, дивимося сюди, бачимо сліди, що вона дійсно у нас клювала. Ніякої брехні. Ах, була покльовка. Так, була клювака. Це, це дуже хорошо. Значить, вона тут десь рядом. Є. Є. О. Дивіться хто. Ось така малюсенька ставридочка.
Кидаємо її у відро. Так, зараз буду проводити, зараз зміню приманочку. Попробуємо на фосфор. На фосфорну таку силіконову рибку. Е, прошу звернути вашу увагу, тут у мене, бачите, ще такий асіст хук іде. Ось такий ось гачечок у мене. Ось така ось у мене снасть. Беремо ліхтар, трошечки робимо, насищуємо приманку світлом. Кажуть, що ставрида це дуже любить. І відправляємо в роботу. Так, що я хочу сказати, бачите, ставридка невеличка, але клювання дарує. На помаранчеву. О, єсть! О, це вже сьогоднішній big fish. Народ. Блін, і відвалилася. Хотів взяти щипці, щоб показати вам. І відпала. Відпала риба. Ну, блін. Нічого, зараз кинемо в той же самий напрямок. Оно! Дивіться, яка хороша ставрида, прям в ногах. Ви подивіться просто на цю рибину. Дивіться на цього маленького тунца. Дивіться. А? Дивіться, який комель вудлища. Дивіться. Приятний розмір, так? Я теж так вважаю. Все, знімаємо і дивіться, яка, а? Хороша. Відправляємо її туди.
Все, ловим далі. Так, ну що, фаворитом сьогоднішньої рибалки стали отакі ось приманки. За сьогоднішню рибалку це все, що вдалося мені зловити. Одна з них, бачите, така доволі таки непогана ставрідка. Ми її зараз випускаємо. Ось, о, теж така. Ми її теж випускаємо. Ось на такі рибки вона клюнула і кудись швидко дуже зникла. Кидав, кидав, більш нічого не клює. Ось така видалась у мене сьогодні рибалочка.